Добрий день! Це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми з вами на кухні. Дивіться, які шикарні бісквіти повиходили. Рецепт, як я печу бісквіти, закріплю в тому, в коментарях на відео посилання. Добре, став, дякую. Ось.
Мгм.
Так що, кому цікаво, як я печу бісквіти, що такі шикарні виходять, відео буде в коментарях. Ось таке діло. Так, на тобі кришечок, не хочеш?
Давай.
Хо-хо. Хитро ти придумав.
Угу.
Будемо робити бісквіти ось з
Начинкою.
начинкою смачною. Ну, не знаю. Думаю, буде смачно. А якщо ні, то побачимо. <laughs> Так. Цей ми оставимо, бо цей нам треба ще буде. А тих два наші тобі кришечки, бо вони мені будуть заваджати. О, на тобі до згущеночки. Так. Зварила я наше. Зварила я галяретку. Ось, вона вже остигла. Зараз йду в ганок. Буду поливати е, бисквіт, щоб вона застигала. В хаті холод... світла нема, холодильник не працює. Ось так. Так що приходиться йти на холод і робити таке заливне на тісті. Це в мене апельсин порізаний. Буду поливати. О, юшка потекла. Йой! Буду поливати і це, цей апельсин буду заливати желе тим. І буде в нас смакота. Так що на, Наталка, апельсини. А ми печемо в ганок. Ну, а як вже застигнуть, які вони вийшли, тоді я покажу і покажу, який крем ми будемо брати до них. Поки, поки я буду перемащувати, поставлю, хай шоколад вариться. Так, дивіться, це в мене склянка цукру, а це в мене какао. Какао я даю багато, хто хоче, може менше, по три ложки може дати, але я даю багато какао. Бо я люблю, коли дуже-дуже шоколадний шоколад. Не знаю, з такою какаою ще не варила шоколад. От, не знаю, яке воно буде за шоколадне. Ну, навірно, що мені хватить. Ну, ще трошки дам. Ось. Вимішуємо.
Можна трошки менше цукру брати, якщо ви хочете, але я беру більше, бо я два, пере... ну, два торти буду поливати, то я беру більшу порцію, можна наполовину брати. Ось, можна брати пів склянки цукру, три ложки какао або дві, як ви любите за, за шоколадне. Ось, і... Ой, і те як його. Зараз кажу далі. І молоко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ложок молока. І масло. Так. Масло у мене своє домашнє. Вчора дістала з морозилки, не забула. Ось. У нас нині прогрес, у нас нині вдень світло є, люди. То, навірно, через те, що готуються люди до празднику, то нам зробили свято. Бо так, вдень на світла ніхто не включає. Так. І масло. Ну, масло десь так, п'ятдесят-сімдесят грам на порцію. Ну, у мене трошки більше буде. Ось, бо в мене більша порція. Ось так. І ставимо на дуже маленький вогонь, щоб воно собі поволі, поволі, як то кажуть, топилося, ворушилося. Ой-ой-ой, я забула, включила на повну. Оце то я зробила добре діло. Ой. Ладно, не сварися, зараз хвилинку. Так. Розказую, який я крем варила. Заварний. Крем Шарлот. Так, сто п'ятдесят мілілітрів молока, одне яйце, двісті грам цукру, двісті п'ятдесят грам сливочного масла, одна столова ложка коньяку, можна і без нього. Це в мене крем заварний варений. Приготування. Яйце розбити вінчиком. Ні, вибити яйце в миску, роз, тоді його розбити вінчиком. Не яйце саме розбивати вінчиком. Тоді по чуть-чуть додати молоко в три етапи, розмішати вінчиком і додати тоді цукор. Ставити на вогонь середній і постійно помішуючи, довести до закипання. І поварити ще три хвилини. Тоді знімаєте Ну, знімаєте, переливаєте якусь мищину з каструльки, закриваєте в контакт харчовою плівкою, ставите до повного остигання. Тоді, як він остигне, збиваєте з тим маслом, що двісті п'ятдесят грам масла, з тим скрив, сливоч, ну, заварним кремом. Масло побили трошки в мисці, тоді додаєте поступово по порціях, по ложці по дві крем і перебиваєте. Ось так. О, вже почало топитися. Ось так. Так, ось такий в мене вийшов крем. Я ще сюди додала цедру апельсина. Ну, так як в мене переклад апельсиновий. Ось. Я його роблю ось так. Ось так помастили. Ой, не знаю, як мені того підняти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оба! Ось так. Так, ложка сюди. Трошки ми його обробимо краєчки йому. Ось. Так, шоколад я зварила, бачите, який. Ось такий. Густенький. Ага, плитку виключила. Ой. Треба його трошки прикрасити, щоб він файний був у нас. І смачний. Зараз винесу в ганок. Застигне файно шоколад. Він так вже застигає. Переклад трошки постояв в холодильнику, поки я варила. Як закипить, сім минут має покипіти. Ось так. Так що, щоб повністю розчинився цукор. Ось так. Ось такий в нас буде торт. Ну, зараз як застигне перемастка.
Ну, зверху шоколад. Тоді попробуємо його надрізати і подивитися, який він вийшов. Дуже гарний вийшов шоколад. Так. Ріжемо, пробуємо розрізати. Ну, той мій ніж, мабуть, трошки затупий. О. О. Дуже-дуже сочний корж нижній. Апельсинчик. На, Наталю, апельсинчика тобі. Ось такий. Получається в мене. Ну, о. Світла нема, немає включити. Ось такий. Так що
Смачно.
будемо смакувати, попробуємо. Шоколад дуже смачний. Мармеладка теж смачно.
Так. Шоколад якийсь такий густий.
Смачний.
Угу.
М. Але смачно. Перемастка дуже смачна. Але смачно. О. М. Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Нижній корж треба робити трошки грубший. У мене затонкий вийшов, і він сильно просочений, получається, і за, як сказати, зам'який. Паршиво брати. Ну, але їсти можна. Трошки так, як розлітається нижній корж, але досить смачно. Ну, я рахую, головне, щоб смачно було. М-м-м. Дуже смачно. Ось таке то діло. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.